Я хочу стати останнім драконом, щоби виплескувати свою лють та смуток вогнем і спалювати ним тих, хто винен у цих почуттях. Не кров'ю, не сльозьми, не спермою, саме вогнем. Сльози закінчилися ще в дитинстві, на кров майже ніхто не заслуговує. А сперма – це не дуже естетично та ще й неефективно. Вогонь замість слів – ось що мені потрібно. Слова – вітер, а вогонь – це щиро, це насправді, це назавжди. Вогнем можна насамкінець і самого себе спалити зсередини. Я не хочу вдихати аромат квітів. Я краще буду дихати ароматом їх попелу, бо їх краса – омана, їх смак – отрута, їх пелюстки – пастка. Спитайте у бджіл. Вони навіть не знають, що носять на своєму тілі їх пилок. А коли подібний пилок потрапляє до людського серця, це може перетворитись на кохання. А дракони не знають про кохання. Вони знають лише про свободу і літають насправді, а не у мріях. Тож хочу стати останнім драконом, щоби окрім мене нікого подібного не було, щоби мені було байдуже на інших істот, щоби померти і не залишити по собі нічого, окрім попелу та легенд.